Так, друзі, всім привіт! Щойно з пошти. Ось таку намотку мені зробили. Я не фанат таких намоток, бо завжди постає питання, як це розкрити. Існує багато способів надійно запакувати бурштинове намисто. Це мені не подобається. Через розпаковку. А ще буває зверху це ще без скотча. А ще буває, коли скотчем намотають так вплотну. Поки що виглядає як якась зміючка. Чи ковбаска, кому як. Так, це в нас е, вінтажне бурштинове намисто, натуральний бурштин, е, вага тридцять дев'ять грамів. З такого міста мені надіслали, з якого я ще ніколи не отримувала. Але це місто я знаю назву. Ось так виглядає намисто. Вагу зараз перевіримо. Так, все співпадає. Ось такий бурштин. На відео він виглядає краще, прям такий файний. Нагадаю, що я купляю вінтажний бурштин вже понад десять років. Бурштин, корал, бакеліт, бакелітові вироби, бакелітові намиста, тільки антикварні, не сучасні. Якщо у вас є щось на продаж, надсилайте мені у Viber фотографії. Всім дякую за увагу і гарного дня!